Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Знімаю відео для нашого голови громади Василя Васильовича Козика, тому що його зами пан Гангал і пані Бабій не звертають на місто уваги. Подивіться, окупація міста собаками. Бачите, собаки окуповують місто Сокиряни. Сидять собі на магазинчиках і гавкають на все живе. Василь Васильович, беріть своїх замів та щось робіть, або хоч давайте нашим собачкам сокирянським їсти. Вони голодні, так? Де наші захисники собачок, так? Не знаю. А вони ще проявляють агресію. Бачите? Собачки робляться агресивними. І тут ходять дітки, так? Дітки, правильно. А владі на це, ну, трошки байдуже.